Плазмотерапія, да? От, е, використання своєї аутологічної плазми, тобто це коли береться кров, центрифугується, отримується плазма. В чому її такий вау-ефект? Так? Тому що, наприклад, на міжнародній арені ці препарати плазми використовуються ну, дуже багато в яких сферах медицини, так? Не тільки в гінекології. Але якщо ми говоримо безпосередньо про гінекологію, то теж ми можемо багато чим допомогти використанням плазми нашим пацієнтам. Що дуже гарно працює, де дуже гарно працює плазма? Є в гінекології такі е, два захворювання, е, в основному з якими найчастіше стикаються гінекологи, які належать до так званих дерматитів, генітальних дерматозів, це склероатрофічний ліхен і круро, це лейкоплакія. Раніше склероатрофічний ліхен називався круороз. От ці два захворювання, склероатрофічний ліхен і лейкоплакія, це захворювання старшого віку в основному, так, пацієнток, і які істотно порушують якість життя і, що саме головне, важко піддаються лікуванню. Звичайно, це така, скажімо, довготривала процедура, тому що вона робиться курсами, там по п'ять-шість процедур з певним інтервалом, так, ну, в залежності від того, наскільки піддається лікуванню цей склероатрофічний ліхен, так, от, і з певним повторенням, так, то, цих курсів, тобто, наприклад, там кожних три місяці або шість місяців, в залежності від того, який стан ділянки, яка уражена склероатрофічним ліхеном. Але ця, кажу, маніпуляція дозволяє дуже покращити якість цих життя пацієнта. Плюс плазма використовується не тільки в плані естетики, так, використовується для лікування, от репродуктологи дуже люблять плазму, наприклад, в плані репродукції, використовують при лікуванні хронічних ендометритів, хронічних цервіцитів, досить гарно працює, тобто і протизапальні гарні властивості має.